Через тривалу перерву в навчальному процесі на сьогоднішній день один з найбільших спорткомплексів Криворізького національного університету є місцем занять і тренувань хіба що поодиноких прихильників здорового способу життя. Цю буденну статистику цими днями виправила модернізація стадіону завдяки відкриттю нового гімнастичного комплексу для занять у спортивній дисципліні стріт-воркаут.
Этим мы хотим показать, что все доступно, все возможно, нет невозможного. Всегда можно э, построить себе тело, всегда можно э, быть не только развитым физически, но и умственно, и духовно, потому что именно в нашей организации это пропагандируется. Объединяет людей, которые за идею здоровья, за идею нормального образа жизни, которые тренируются где угодно, когда угодно, на чем угодно. У нас нет отговорок, что мы работаем, мы заняты. У нас нет отговорок, что мы не можем. Мы просто собираемся и делаем это вместе. Мы вместе тренируемся. И этим заманиваем. То есть это организация для того, чтобы заманить, привлечь, подсадить, да, да, это слово модно, на эту моду молодежь, которая откажется в последующем от наркотиков, от алкоголя и от сигарет. Это наша основная деятельность.
Ідея створення гімнастичного комплексу належить місцевим представникам волонтерського руху, які знайшли підтримку меценатів і безпосередньо активістів міжнародної організації «Стріт воркаут». Цей напрямок вуличних тренувань є одним з різновидів спорту, до якого входить виконання певних вправ на турніках, брусях та інших складних конструкціях, включаючи вдосконалення власних м'язів на звичайній підлозі. Молодий спортивний рух вже встиг завоювати сотні тисяч прихильників в усьому світі та сприяє позитивному впливу на соціальне життя різновікових верств населення. Святкову подію відкриття сучасного гімнастичного комплексу прикрасив виступ провідних спортсменів, членів національної збірної з воркауту, які вже мають досвід виступів на змаганнях міжнародного рівню і користуються власною методикою вдосконалення фізичних кондицій.
Девочки занимаются этим видом спорта, делают больше уклон, как мы, на гимнастику, на акробатику. Пытаемся этот, э, как вы говорите, мужской вид спорта украсить какими-то красивыми гимнастическими элементами, шпагатами, гибкостью. У нас есть девочка такая, Саша Ермакова. Она, вот она идет в основном на силовую, она подтягивается, отжимается, она очень сильная, мощная. Но мы стараемся более женственно к этому подходить. Этот спорт очень хороший тем, что это не просто здоровое питание, здоровый образ жизни, это э, новое общение, новые люди, это много хороших друзей, это не только физическое, но и умственное, моральное развитие. Э, Ты когда приходишь в эту компанию, ты не хочешь уходить. Мы как одна большая семья, и эта семья с других городов, с других стран, это вообще по миру. И прелести этого вообще вида спорта тем, что воркаут – это красивое тело, это э, здоровье и это э, умственное и моральное развитие. И вообще воркаут – это круто, занимайтесь на здоровье.
Команда криворізьких активістів, які взяли участь у відкритті спортивного об'єкту, переконані, що новий гімнастичний комплекс стане альтернативою вартісним фітнес-клубам і тренажерним залам, адже заняття на ньому не потребують жодних фінансових внесків і проводяться безкоштовно. У планах місцевих ентузіастів поступове відкриття подібних гімнастичних комплексів в усіх районах Кривого Рогу.